Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивимось, що тут є цікавого. Цукор лимонний, торгова марка Еко, 20 грамів, 11 гривень. Вау, яка краса! Ви подивіться, які цукернички скляні у вигляді листочка. Просто витвір мистецтва. Ціна 99 гривень. І ще є ось такий листочок. Теж 99 гривень. Зсередини вони такі, як скляні, а зовні ніби покритим якимось таким, як металеве воно. Але це колір просто металевий. Така фарба. Дуже цікаво виглядає. Як вам такі новинки? Пишіть в коментарях. Я ще таких не бачила. Бульйонниця скляна, кольорова, з вушками за 77 гривень. Чашка скляна 77. Набір піал 3 одиниці на бамбуковій підставці за 199. Чашки, вони йдуть як ззовні, так і всередині однакового кольору. Такий ромбик. Ціна 69 гривень. Форма овальна для випікання об'ємом 2 літри 199. Прямокутна форма для випікання за 299 гривень. Об'єм 2 літри 600 мл. Желатин харчовий 25 грамів 11 гривень. Такий желатин 9 гривень 15 грамів. Кисіль зі смаком фруктів та ягід 150 грамів 14 гривень. Желе від торгової марки Монік по 12 гривень, є різних смаків і кольорів. 33 гривні фольга 5 метрів від торгової марки Фрекен Бок. 37 гривень коштує набір, це є пергамент 5 метрів і плівка харчова 10 метрів від Фрекен Бок. Концентрат напою манго маракуя лимонад. Розчиняється на 3 літри. Ціна 29 гривень. Подивіться, які новинки приїхали. Килимки для розкачування тіста. Розмір 65 на 45 см. Це така біло-зелена колекція. Бачите? Тут де біленький зеленим намальовано. І навпаки. Ціна 134 гривні.
Ще з цієї колекції є прихватки по 29 гривень силіконові. Набір форм для випікання кексів 3 штуки. Є форма серця або квіточка 22 гривні. Лопатки силіконові по 39 гривень. Такий варіант. І трохи більший по розміру, теж 39 гривень. Є в білому або в зеленому кольорі. І ще є наборами, але тут, бачите, вже прозора ручка. Ціна 34 гривні. Шумівка кухонна силіконова 69 гривень. Суцільно лита. Ополонник 69 гривень. Лопатка із отворами за 55 гривень. І така ложка кухонна за 64 гривні. По 15 гривень міні-терки, вони є на магніті. Тобто при бажанні можна їх прикріпити чи на холодильник, чи ще кудись. До речі, вони є повністю функціональні, працюють як звичайна терка, просто малесеньких розмірів. Ніж для такого фігурного нарізання сиру, картоплі чи будь-чого іншого за 39 гривень. Ситочко із ручкою 19, середній розмір 39 і найбільший 59. 24 гривні ось така терка із довгою ручкою. Дуже компактна, плоска, до речі, гостра. Гостра, я таку собі купила, користуюсь вже певний час, задоволена. По 7 гривень чайні ложечки. Така ложка кавова з довгою ручкою по 17 гривень за штуку. 34 гривні такий варіант для морозива. Дитячі ложечки, вони є двохсторонні. Тут більший, тут менший розмір і у контейнері. Ціна 74 гривні. Є ось такі кухонні приладдя, виделка, ложка дитячі по 29 гривень. 69 гривень набір приладдя. На одного, так би мовити. 3 одиниці, ніж, виделка та ложка. Качалки для тіста. Такий варіант з дерев'яними ручками по 149. За 99 гривень акційна ціна. Кулінарні нержавіючі форми 3 одиниці за 55 гривень. Як бачите, вони різної форми, можна формувати салат чи гарнір, будь-що, що собі придумаєте. Совок для сипучих продуктів 44 гривні. Форма для випікання роз'ємна, діаметр 17 см.
Кришки універсальні, вони підійдуть на 3 діаметри. Ціна 249 гривень менша і 279 більша. За 77 гривень така форма для випікання кексів. Вона йде на 12 штучок. Це найкращий варіант. Можна вставити або паперові, або силіконові. Ось ці кружечки, вони будуть тримати форму і зручно. Акційна ціна зараз. Форма для випікання металева Тріо 179. Така форма для випікання, діаметр 23 см, висота 11, за 77 гривень. Ще є ось такий варіант, діаметр 26 см за 44 гривні. Менажниця дубова для подачі, нарізки, закусок 229 гривень на 5 відділів. Така дошка за 199 гривень. Бачила, були ще і інших кольорів ось ці вставки. 49 гривень форма для випікання силіконова на 6 штук. Такі фігурні виходять кекси. Зелений та рожевий колір на вибір. Склянки низькі, об'єм 240 мл, 44 гривні. Такі стакани скляні, високі. Ціна 49 гривень. Пише низький, насправді високий. В порівнянні зі звичайними. До речі, оці 149 гривень за набір із 6 штук. 34 гривні тарталетки пісочні. Вага 100 грамів, 12 штук. Начинка макова 49 гривень. Вага 500 грамів. Молоко незбиране згущене з цукром. 69 гривень 370 грамів. Джеми по 27 гривень від торгової марки Монік, 200 грамів в упаковці. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, 750 мл, 47 гривень. 14 гривень приправа суміш перців, вага 15 грамів. Соус сацебелі пікантний 200 грамів 27 гривень. Такий соус солодкий чилі 29, унагі, теріякі і класичний соєвий 27.
Лавровий лист сухий 20 грамів за 9 гривень. Такий лавровий лист тут аж 50 грамів, ціна 22 гривні. І є по 7 гривень 10 грамів. За 12 гривень пудра цукрова, вага 200 грамів. Цукор ванільний 2 гривні 15 грамів. Дріжджі за 34 гривні 100 грамів сухі. Какао-порошок від торгової марки Деко 80 грамів 27 гривень. Цукор білий кристалічний 900 грамів 29 гривень. Акційна ціна на підставку для яєць та паски 11 гривень пластик. 34 гривні коштує набір яєць декоративних 100 штук. Ви знаєте, бачила, як робили віночок з таких яєць, може трошки більшого діаметру. Дуже гарно виглядало в поєднанні з квітами. Щось по типу такого, але формувалось саме ось цей кружочок із яєць. Ще привезли нового взуття літнього в Аврорі, тож покажу, що є. Такі рожеві жіночі шльопанці за 99 гривень. Так, такі 149 гривень. I love you. Бачите, цікаво те, що вони різні. Тут пише I love, а на іншому пише you. От теж рожеві. Такі ми бачили 299, 199, чоловічі гумові шльопки. Ціна 99 гривень. І інший варіант, вони, до речі, ось ці йдуть ширші в пальчиках. Такий варіант за 99 гривень також. 199, 249. Такі чорні чоловічі. Бачите, вони є на високий підйом. Ціна 99 гривень. За 279 гривень такий варіант і жіночі 88.